Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливу тему, коли розкривати виноград. А розкривати його потрібно максимально рано, в кінці лютого або максимум на початку березня. Чому? Все дуже просто. Дивіться, виноград це ми говоримо, до речі, про те, що він вкритий плівкою. Якщо землею, там простіше. Або плівкою, або рубероїдом нам потрібно розкрити, щоб запобігти виниканню парникового ефекту і ранньому розкриванню бруньки. Що це я такого наговорив? Сонце світить, брунька розкривається, тріскається, піднялася вже така зеленинка, а потім там в кінці березня чи на початку квітня хряп, мороз на неї. І все, привіт! Виноград у вас змерз. Тобто наша задача, щоб брунька розкривалась максимально пізно, ну, по можливості. Все це із-за цих заморозків. За лозу не бійтеся, лоза оця із закритою брунькою не боїться морозів і 20 градусів вона не боїться. Якщо все-таки вам страшно, то плівку можете не забирати взагалі, а отак залишили збоку. Якщо там бачите по погоді, що на початку березня там якийсь хвацький мороз, ви сумніваєтесь. Раз, накрили, кирпичини назад придавили. Ну, тут понятно. Ще хотів я з вами поговорити з приводу залізного купоросу. Це така комплексна антигрибкова обробка. Хто говорить, що потрібно ним обробляти, хто говорить, що ним не потрібно обробляти кущі весною. Дивіться, ситуація така. Купорос – це антигрибкова обробка, зрозуміло. І багато хто говорить, що немає сенсу ним обробляти, тому що виноград все одно хворіє. Так, частково ви праві. Але правда заключається в тому, що через 3 місяці неможливо, там коли вже лоза розпускається, листя з'явилося, неможливо побачити і перевірити, працює справді залізний купорос або не працює. Але якщо у вас є можливість обробити землю, обробити лозу і по максимуму вбити ті грибки, які у вас накопились за зиму, то чому б це не зробити? Гірше залізний купорос точно не зробить. А якщо є використати можливість, шанс, щоб він зробив краще, то чому цей шанс не використати? Купорос розколочується 300 грам на відро води, 3%. Занавіс, глуши.